Треба нормально тут виживати. А то буде такий спаун, як у мене, то ти не ви знали це? От такий спаун, якщо ви вмієте грати. Грати там фан. Я профі вже в цій грі, я один раз виграв того. Якщо ви не можете далі пройти, то нічого страшного, не бійтесь. Бачите, мені зараз мало. А якщо мені зараз ще добре. А якщо б думало ще раз, то б було б круто. Поняли? І можна прожити і що ай-ай. І що.